Вечір добрий, марафон триває. Для вас працює команда телеканалу «Рада» і я, Ганна Гомонай. Воїни новоствореної роти безпілотних систем «Хаос Компані» 3-ї окремої штурмової бригади потребують комплектуючих до своєї техніки. На придбання оголосили збір. Приєднатись і перерахувати гроші можна, перейшовши за QR-кодом. Просто зараз ви бачите його на екрані. Ну і зараз ми раді вітати в нашому ефірі позивний Лелека, старший солдат інженерного відділу роти безпілотних систем «Хаос Компані» 3-ї окремої штурмової бригади. Вітаємо вас, слава Україні!
Доброго вечора. Слава Україні! Героям слава!
Ну, отже, ви, як ми сказали вже нашим глядачам, зараз збираєте гроші на комплектуючі для дронів. Які деталі вам саме потрібні і конкретно для чого?
Наразі наша новостворена рота потребує великий перелік компонентів, інструментів, які ми використовуємо в повсякденні для того, щоб боронити кордони нашої країни. Це і EcoFlow, і Starlink, і генератори, власне, і самі FPV-дрони та компоненти для них. А майстерня, в якій я працюю, наразі дуже потребує АКБ додаткові для дронів, відеопередавачі, відеоприймачі, цифрові системи зв'язку і багато іншого. І ми щиро вдячні всім, хто долучається до допомоги. Особисто я впевнений, що тільки завдяки спільним зусиллям, тільки разом ми можемо зупинити ворога і відстояти нашу свободу.
Друзі, це не такий вже великий збір в рамках тих сум, які ми збираємо під час наших ефірів. 200 тисяч гривень зараз потрібно нашим захисникам, і я впевнена, що є всі шанси цей збір закрити разом і допомогти, власне, придбати ці комплектуючі, про які наш захисник зараз і говорить. І, Лелеко, от у вас такий просто позивний красивий, хочеться до вас так звертатися. Скажіть, будь ласка, наскільки взагалі швидко ви відчуваєте нестачу ось таких певних компонентів і як це тоді впливає на роботу вашої роти?
Насправді ми отримуємо певне забезпечення, але доволі часто, на жаль, вже набагато менше, але наразі все одно доволі часто ми отримуємо комплектуючі, які дрони чи щось інше необхідне для нашої роботи, які потребують допрацювання. І в такому разі ми змушені використовувати власні кошти, також просимо долучатися волонтерів, знайомих для того, щоб придбати необхідні компоненти, які ми по факту модернізуємо і приводимо ці засоби до того стану, який ми можемо використовувати в нашій зоні відповідальності відповідно до поточних умов.
Ну, і давайте зараз якраз про зону вашої відповідальності поговоримо. Але хочу сказати, що наші глядачі вже почали донатити, і вже 10 тисяч гривень вже з'явилося на вашому рахунку. Тож, друзі, давайте не зупинятися і цей збір зробимо результативним. Отже, яка зараз ситуація на вашій ділянці фронту? Чи залишаєтесь ви далі на Харківщині?
Так, третя окрема штурмова бригада продовжує стояти на захисті наших кордонів. Взагалом ділянка, за яку відповідає третя штурмова, складає понад 60 кілометрів, а третій армійський корпус, в склад якого входить третя штурмова, близько там 150 кілометрів ділянка фронту. І, ну, я скажу так, за власний досвід, понад півроку останні бойові дії противника не дуже змінилися. Так, зменшилась кількість використання важкої техніки, збільшилась кількість мотоциклетних, так назвемо їх, штурмів, мотоштурмів, але ворог постійно атакує, постійно намагається знайти слабкі ділянки в нашій обороні, просочується малими групами, намагається, накопичується і для того, щоб знову штурмувати. І та ділянка, на якій ми працюємо, вона є другою за інтенсивністю на всій зоні бойових дій. І попри чисельну перевагу противника, нам вдається не тільки тримати оборону, а й навіть контратакувати для того, щоб займати більш вигідні стратегічні положення.
А ось ця тактика, про яку ви говорите, вона для вас нова, чи це те, що вони там традиційно на цій ділянці фронту використовують?
Тому тримаємося. Ворог намагається вигадувати щось нове. Не можна сказати, що це цілковито нове, але нещодавно, ну, якось там протягом останнього місяця, ми спостерігали нічні штурми в палатках. Тобто ворог по дві особи залазили в палатках і намагалися в палатках пересуватися в полю, сподіваючись, що вночі вони будуть непомічені. Але наші засоби дозволяють бачити, ворог був зупинений. І для нас, наприклад, це було, ну, дуже нове. Штурмувати в палатках такого ми ще не бачили.
Так, ми про таке ще не чули, справді, це дуже екзотичний якийсь новий вид штурмів.
Але сказати, що... Ну, да. Але сказати, що глобально вони придумали щось нове, ні, це ті самі штурми, ті самі накопичення, ті самі спроби десь вигадати, використовувати погодні умови або якісь інші обставини для того, щоб продавити нашу оборону.
Друзі, от ми зараз чуємо, що ворог вигадує все нові і нові способи пробратися до наших захисників. От давайте зараз допоможемо їм придбати ті комплектуючі, які їм потрібні, щоб ніякі вигадки росіян вони не працювали. І щоб завжди на озброєнні у наших бійців роти безпілотних систем House Company, 3-ї окремої штурмової бригади, було все, що їм потрібно. І дуже дякуємо кожній і кожному, тому що 40 тисяч гривень вже зараз уже на рахунку наших захисників є. Тож давайте не зупинятися. Лелеко, побратими, власне, називають вас людиною, яка про FPV, дрони знає все, причому як і про свої, так і про ворожі. Ви можете розказати взагалі, з чого ваша робота і знайомство з дронами почалося?
Дякую за комплімент, але насправді я бачу, як розвивається сегмент FPV, і моя особиста думка, що знати все про FPV наразі неможливо, тому що кожен день з'являється щось нове, інтенсивний розвиток, і це постійне навчання і постійне отримання нової інформації. Я познайомився з FPV до того, як долучився до третьої штурмової. Я шукав, де я можу бути корисним, і так вибір впав на FPV. Я вчився літати, пройшов онлайн-курси по збору FPV і після цього долучився до третьої окремої штурмової бригади. І тут, власне, почався, ну, можна сказати, моя військова кар'єра в цьому напрямку. За час моєї служби змінилось доволі багато, з'явилися і дуже розповсюдились дрони на оптиці, які використовуємо як ми, так і ворог. З'явились FPV-розвідники, FPV-детектори, ну, FPV-дрони-детектори і багато нових рішень. А в цілому FPV з такого хобійної штуки, або як їх колись називали там весільні дрони чи дрони для розваг, вони перетворились на справжню зброю.
А от цікаво, як взагалі українські FPV-дрони змінилися з моменту, коли ви почали службу, а потім перейдемо до ворожих, теж цікаво їхні відмінності.
Ну, насправді ми використовували по факту те, що було на ринку. За цей час дуже сильно просунулась програмна частина, яку розробили українські програмісти і доволі успішно використовують всі українські військові, не тільки наша бригада чи наш корпус. Окрім того, з'явились власні розробки українських компаній, які створили там свої рами, створюють свої відеопередавачі, свої польотні контролери та, ну, в цілому польотні стеки. Дуже багато виробництва локалізувалося в Україні. У нас є зараз рішення, де українські двигуни, рама, пропи, ну, тобто майже все українське. А в цілому ми розвиваємося, і ми, власне, як підрозділ, і взагалі FPV в Україні, військовий FPV, розвивається згідно тих потреб, які пред'являє перед нами фронт. Потрібно розвідувати, ми думаємо, як за допомогою FPV розвідувати. Потрібно з'ясовувати щось, ми намагаємось детектувати. Потрібно зробити ще щось, я не можу всього озвучувати те, що ми робимо. Ми думаємо, як, і за допомогою FPV це по факту інструмент. Виконуємо ці, ну, бойові задачі.
Ну і, друзі, нагадуємо, що для того, щоб ці дрони, українські дрони, добре літали і завжди вражали ворога, зараз ми збираємо на комплектуючі для нашої новоствореної роти безпілотних систем Chaos Company, 3-ї окремої штурмової бригади. Тож, будь ласка, долучайтеся до цього збору. Просто зараз, в ці хвилини, у вас є реальна можливість зробити свій внесок в нашу перемогу. І, Лелек, от, власне, про оці відмінності між нашими дронами і ворожими FPV, от хочеться вас запитати, як, власне, вони теж розвиваються?
Ну, ворог теж не стоїть на місці, і якщо на початку війни була якась, можливо, хибна думка про те, що ворог недолугий, а ми такі, ну, доволі прогресивні і круті, то насправді ворог теж дуже сильний, дуже розумний і вкладає багато ресурсів і в дослідження, і в вдосконалення, і FPV також. В принципі, вони одні з перших тих, хто почав використовувати дрони на оптиці, і тут ми йдемо слідом за ними. Це моє спостереження, моя особиста думка. Також в них доволі сильно розгорнута власне виробництво дронів, яке не залежить від зовнішніх постачальників. Ми бачимо по тим дронам, які прилітають на наші позиції, і які нам вдалося там нейтралізувати, і аналізуємо їх. Окрім самого напрямку дронів, також доволі сильно у ворога розвивається напрямок боротьби з дронами, тобто боротьба з тими дронами, які ми використовуємо. І тут, мені здається, вони теж йдуть на півголови попереду нас, і це створює нам певні перешкоди, але, ну, наразі моя особиста думка, що в нашій зоні відповідальності ми з цим справляємось.
Ну, це добре. І зараз військо налагоджує процес закупівлі бригадами дронів безпосередньо, напряму. Для вас це полегшує ситуацію?
Це дуже полегшує ситуацію, і це одна з наших великих сподіванок, ну, принаймні моя так точно, тому що коли я прийшов і почав службу, ми по факту отримали не те, що нам потрібно, а те, що було. І в набагато меншій кількості, але зараз ми ще теж, ну, доволі високий відсоток таких дронів, які потребують доопрацювання і, ну, які в нас є, тому що вони в нас є. Те рішення, яке зараз просуває держава, маркет на Brave One, який ми там бачили, і перспектива отримувати ті дрони, які нам потрібні, і у тих виробників, якість яких ми впевнені, переконані, і ми хочемо з ними співпрацювати. Ми на це покладаємо дуже великі надії і сподіваємося, що це вирішить, якщо не всі, то дуже велику частину питань в цьому плані воно справді зніме.
Наш збір триває, і 80 тисяч гривень вже полетіло до вас. Дякуємо всім, хто не байдужий, хто долучається і не втрачає ні секунди, щоб зробити свій внесок. Яку взагалі роль у вашому підрозділі зараз інженерний відділ відіграє і що ви вважаєте вашою особливістю і сильною стороною?
Наша головна задача, як частини 2-го механізованого батальйону 3-ї окремої штурмової бригади, це захищати нашу піхоту. Захищати її настільки, щоб ворог не тільки не міг зайняти наші позиції, а щоб він не міг навіть дійти до наших хлопців і починати штурми. І при всьому, при всьому це найбільша наша мета і найбільший результат, яким ми можемо пишатися, це врятовані житті наших хлопців і знищений ворог, і зупинений ворог. В цілому наш інженерний відділ займається не тільки підготовкою дронів до їхнього бойового стану і подальшого використання пілотами, а й певними розробками. І, мабуть, ті розробки, ті впровадження, які ми робимо, це справді те, чим ми найбільше пишаємось. В нас є цікаві проекти, які ми можемо там, жартома називаємо якісь там табуретками, якісь павуками, якісь ще щось. Я можу називати ці назви, тому що вони не можуть сказати нічого ворогу, але, мабуть, мало що скажуть глядачам. Але насправді оці рішення, які часом навіть являються є кращими, аніж ті масові продукти, які є на ринку від провідних китайських виробників чи інших. Це насправді те, чим ми можемо пишатися, і те, що насправді дуже-дуже полегшує нашу роботу і роботу наших пілотів на безпосередньо бойових задачах.
Ну що ж, я дуже дякую вам, що ви так детально розказали нам про все, що ви робите, нашим глядачам за те, що долучилися до збору. Я впевнена, що реквізити є зараз, QR-код теж, хто не встиг, можна ще це зробити. Власне, станом на цю хвилину 90 тисяч гривень ми зібрали, але впевнені, що ще якийсь буде шлях, і майже 100 тисяч уже так. І ще якісь гроші ще до вас долетять ще за найближчі хвилини. І позивний Лелека, старший солдат роти безпілотних систем Хаус Компані 3-ї окремої штурмової бригади, був з нами на зв'язку. Дякуємо вам.